Доброго дня, діти! Ось так, хлібом та сіллю, на вишитому рушнику завжди в Україні зустрічали гостей. Зараз будь-який хліб можна купити в магазині. Купити – це означає заплатити за хліб гроші. Для того, щоб ми змогли кожен день смакувати свіжим, м'яким, запашним хлібом, багато людей докладають багато праці. Готується до посіву зерно. Навесні трактори обробляють землю. Потім засівають землю зерном і чекають, коли виростуть колосся пшенички або жита. Коли поле стає ось таким золотим, настає час комбайнерів, які збирають врожай. Зерно провіюють, а потім насипають у великі вантажівки. Далі з зерна виготовляють борошно і вже з борошна печуть різноманітні вироби. Ось, діти, погляньте, який довгий шлях пролягає між полем та магазином, де ми можемо купити хліб. Тому хліб потрібно берегти. Є правила поводження з хлібом. Не можна хлібом гратися та кидати його. Хліб завжди потрібно доїдати, тому за столом беріть хліба потроху, скільки зможете з'їсти. Не залишайте крихти на столі та не змітайте їх на підлогу. Краще залишки хлібу або черствий хліб віддати тваринам чи птахам. А ще, якщо вдома залишився черствий хліб, його можна порізати невеличкими кубиками, запекти в духовці, і у вас вийдуть чудові сухарики до чаю або до супа. Ще із черствого хліба можна зробити грінки, солодкі з варенням або ягідками, або солоні із сиром та ковбасою. А ще можна зробити запіканку з хліба. Потрібно шанувати працю людей, які виростили нам хліб. Хліб, як сонце, каже мати. Хліб, як сонце, каже тато. Хліб, як сонце, кажуть люди. Хліб, як сонце, завжди буде. Сподіваюсь, діти, ви запам'ятали правила бережливого ставлення до хліба. Виконуючи їх, ми вшануємо працю хліборобів, які дарують нам смачний хліб, та зекономимо гроші у сімейному бюджеті.